Так, всім привіт! У нас сьогодні відео починається одразу зі сніданку. У нас сьогодні, мені кажеться, максимально правильний сніданок, да?
Та й простий, але вже кілька днів ми їмо різну їжу.
І
Ти звернула увагу?
так. Так, мені, якщо чесно, мені вже після цієї твердої їжі хочеться супа. <laughs> Я вже скільки.
А ти його з макаронами варила вчора дітям, тому е, треба зварити нам якийсь інший.
Ну, я ж дітям варила так. Овочний, типа, чи що?
Да, якийсь овочевий суп. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які вам овочеві супи подобаються. Щоб там е, було без макаронів і менше жиру, і без каш.
Ну, да. Без каш. Ну, це тільки овочі.
І, ну, саме овочеві.
Ну, овоч з брокколі.
Ну, з м'ясом можна, але щоб овочеві, так.
Брокколі. Ну, да. Так, в мене сьогодні омлет з брокколі з креветками, червона риба п'ятдесят грам і шпинат, рукола і гарбузові сімечки. В Андрія сьогодні чотири яйця.
Це не чотири яйця, не рахуйте їх як чотири, бо це оті від маленьких курочок, вони по двадцять п'ять, по тридцять грамів. Оце чотири яйця, це сто грамів лише.
Угу. Ну, у мене теж три ж маленьких.
Ну, да, то ти їх розпластала з этим. І в мене тушені овочі, а Марина з брокколі, ну, вирішила собі зробити омлет.
Да, мені захотілося просто з брокколі.
А я хотів, щоб яйце було окремо, я зробив глазунью собі.
Да, бо я таке не їм вообще.
Угу. У мене виходить сто грам яєць, триста п'ятдесят грамів тушених овочів, ну там капуста, морква, перець, квасоля, цибуля, чотири види капусти, як вона називається, і, і, это, і двадцять грамів зверху моцарели.
Моцарелла в тебе ще є, да?
По калорійності виходить чотири яйця сто п'ятдесят грамів, триста п'ятдесят грамів овочів, це також десь сто п'ятдесят грамів. Ой, калорій, тобто триста калорій, двадцять грамів моцарели, це сімдесят калорій, і е, п'ять грамів або три грами насіння е, гарбузів.
Калорії, да.
Е, виходить, що в мене приблизно чотириста калорій.
Угу.
А в Марини сто шістдесят...
Я знаю, що в мене тарілка важить двісті тридцять п'ять грам. <laughs>
Тебе сто шістдесят, чи скільки, да? сто шістдесят?
Ну, п'ятдесят грам риби в мене вийшло.
Да, сто шістдесят грам омлет, но тут же ж капуста, я не можу відокремити її.
Брокколі, да.
Тобто можна порахувати, що тут також сто п'ятдесят калорій. Тут сто вісімдесят калорій, це двісті тридцять, ну а тут, ну, може двадцять калорій, якщо з насінням порахувати, тобто двісті п'ятдесят калорій. А у мене чотириста, бачиш?
Ну, да. Да.
Тому ми ще...
Ну, тобі нормально, просто мені пишуть, що в мене одні углеводи. Я знаю, що в мене одні углеводи, мені ж не треба тридцять кілограм скидати.
А, я, а ми ще вчора з Мариною переговорили і, і останні три дня перед вісімнадцятим числом посидимо зовсім без вуглеводів.
Ну, мінімум, да, бо углеводи це ж теж углеводи ж, правильно?
Ну, зовсім, да, мінімум, мінімум приберемо, да, і это.
Зелень.
І вже вісімнадцятого буде зважування. Там пишуть, що ми чекаємо вісімнадцятого, щоб поїсти, наче, наче ми зараз не їмо.
Ага. Ага, що типа не буде смисла.
Я там відповів в коментарях, щоб набрати один кілограм, треба з'їсти мені десять з половиною тисяч калорій за день, щоб набрати кілограм.
Ого. <laughs>
А Марині, а Марині потрібно з'їсти дев'ять з половиною тисяч калорій.
І мені десять. <laughs> Ага.
Розумієте? Щоб ви розуміли, тут чотириста калорій. Тобто потрібно з'їсти за один день двадцять п'ять отаких тарілок.
О.
Смішно читати такі коментарі. Міл – це розгрузочний чи загрузочний день. Все одно, все одно, якби за скільки років життя ми знаємо смаки шкідливих продуктів, і якщо ви один день з'їсте щось шкідливе, то з вами нічого не відбудеться.
Так.
Навіть якщо ви з'їсте, наприклад, п'ять тисяч калорій, то дві з половиною тисячі калорій – це лише триста грам. Тобто на е, наступним днем ви, е, з'ївши трошки менше, ну чого тобі опять не подобається щось?
Ну, що вже ж обід пора вкладати, як завжди.
Да, ага. Тому якщо ви з'їсте на наступного дня так, як їсте в звичайні дні, то ви знову будете в нормі.
Ми їмо, він плаче.
Так що не треба боятись днів, коли ви щось з'їсте зайве. Це ж не, це ж не означає, що ви будете цілий день їсти один жир жирний.
Ну, воно, якщо чесно, воно не так уже хочеться, як в перший тиждень.
Розумієте?
Мені хотілося оту булку прям.
Так. Час, час іде, і організм звикає до такої їжі, тому,
Зараз мені вже якось не дуже хочеться. Так. Я думаю, що ми будемо так харчуватись.
тому все буде добре.
Все, смачного нам. І всім, хто зараз їсть, теж смачного. Ну що, ми вирішили ще випити кави із сухофруктами. Це у нас два манго, ну, по штучки по одной з'їмо фінік, персик, курага і е, інжир, точно думаю, як воно називається.
Угу. Інжир. Отут, отут чотириста калорій. Отут дивіться, миска, миска їжі моєї на пів кіла і сто п'ятдесят грамів, навіть сто сорок. Отут сто сорок грамів, а калорій чотириста. Але це нам на двох, тобто по двісті. Ми з'їли, у нас сніданок дуже слабкий по калоріям, тому з'їмо солоденького.
Угу. Ну да, і в тебе кава з молоком, в мене без.
Ну, кава безлактозна і е, знежирена, е, і знежирена, і без цукру.
Без цукру. Со стевією.
Тобто отут калорійність лише в цьому. По одній манго, а по одному персику, куражині.
Ага, все. Коржині. Все, смачного.
Ета. Ага.
Ми їздили по справам і заїхали в магазин на закупки. Це буде нам на цілий тиждень. Я в шоці, <laughs> скільки ми всього набрали. Вон, дивіться, два пакети. Зараз буду робити розпаковку. Подивимось, що ми набрали, бо гроші потратили багато. Так.
Так, що це у нас? Це у нас бумажні полотенце. Це туалетна бумага, це таке, понятно. Так, що ми взяли? Артему взяли йогурти. Є. Є. Так. Кажу, йогурти, пюрешки. Молоко Артему. Він його не п'є, йому додаю в омлет. А зараз, взагалі, так як я завершую Г В, хочу, мабуть, буду йому його пробувати давати. Йогурти йому. Так, де ще ось ще є такі мілупа, яготинський взяла. Перчинку мені дуже подобається. Люблю. Так, лимон. Один взяли авокадо, так як ми в Полтаві брали, а вони зелені до сих пор, і вони лежать ще в пакетах. Так, це теж Артему. Ще взяли стевію. Андрій взяв моркву, бо в нас уже немає. Сьогодні ми, мабуть, будемо на шаурма на вечерю, не знаю, ще подивимось. Це теж Артему. Так, огірки взяли. Чотири огірка. Так, каша. Каша. Ну, каша це в основному дітям. Я рідко їм, Андрій майже не їсть. Пшенич, а, ячна, булгур. Де ще гречку, як завжди. Кстати, гречка недорога, двадцять два гривня в А Т Б. І що тут ще в нас? По кашам, мабуть, все. Так. І набрали дуже багато заморозок, тому що ті, що ми брали, ми їх вже поїли. Так, таку взяли. Оця дуже мені сподобалася, стручкова квасоля. Ще взяли мексиканську, ми той раз не брали. Так, це що? Це вок. Да, з грибочками. Угу, бо своїх щось ще немає. А, ще ось одна каша, да, пшенична. Є, так, далі. Це капсули стирати. Туалетний папір, це таке ото. Масло. Я люблю таке масло молокія. Одну пачку, бо в нас ще одна пачка лежить. Так, і ще ось Андрію захотілося, коротше, молоко згущене з фруктозою. Це пер-, перший раз ми взяли, хочемо спробувати, як воно буде, смачне чи ні. Так, все, йдемо далі. Оба! Другий пакет. Малина Артему заморожена. Так. Дальше сир взяли брі. Потім оцей мені дуже сподобався. Він такий прям молоком не віддає. Мені треба, щоб сир не пах молоком. Потім це дітям, це український сир.
Це що у нас? Це гауда. Оце я теж люблю. Тоже це Андрій взяв. І, і ще, і ще один якийсь, я не знаю, що за сир. Це з пліснявою. Це теж Андрій взяв. Далі. Далі ще заморозки. Кажу, ми дуже багато їх набрали. Це ми були в, в А Т Б, а це ми в Чудо в магазині були. Отаку. Оце взагалі смачна дев'ятикомпонентна, мені дуже сподобалось теж. Тоже стручкова квасоля. Кстати, в А Т Б воно дешевше. сорок, сорок з чим-то, не пам'ятаю точно скільки, а в Чудо аж сімдесят з чим-то. Надо було в А Т Б брати. Потім ще мексиканська. Ого, дивіться, скільки. І, і що тут у нас ще? І брокколі. Я сьогодні їла омлет з брокколі, мені прям ну дуже сподобався. Буду їсти частіше. І вперше я їла таке. Дивіться, скільки заморозок. Так, ну все. А, ще ж Андрій взяв ось манго, точно, бо ми Артему давно не купували. Ну, звісно, манго, да. Дивіться, скільки коштує. Дорого, звісно, дорого багато, но один раз можна.
Коли ми брали? Останній раз брали, можливо, літом. Тобто дуже давно.
Да, да. Ну, я думаю, я хочу, що хай Артем ще раз спробує. Ваню не заставиш їсти вообще, він ні в какую відказується.
Я, я тут почув, що ти розказуєш, і прийшов сказати, що черемою я знайшов е, в інтернеті, мені її відправлять шістнадцятого числа, і я вам обов'язково її покажу.
Да. Давай далі дивимось, що ми взяли.
Це ти вже два розклала?
Да, я взяла кефір безлактозний, це я взяла нам. Можливо, щось приготуємо, не знаю.
Угу.
Дітям таке ні, дітям обичний кефір. І, і все, і кошатина наша, от для котів усе. Я не знаю, тут... А, ще ось Артему взяла такий йогурт спробувати, не знаю, буде він чи не буде. Все, а це все для котів, пів пакету. І це таке, я не знаю, на тиждень, мабуть, навіть не хвата. Так?
Ну, а нам хватить на тиждень, мабуть.
Да, ну, а нам це десь, да, на тиждень буде, дивися. Багато вообще всього.
Про це розказала.
<laughs> Любиш? Да, я розказала.
Воно по калорійності те саме, тому що фруктоза має калорії, але глікемічний індекс у нього низький, тому вона не піднімає інсулін. Правильно я сказав?
Да. Ну, да, щось там до тридцять, тридцять, да, чи що, щось таке.
Ну, щось типу того, да.
Ну, все. Будемо на вечерю, я кажу, буде, мабуть, шаурма, чи що ти хотів.
Да, оце ж моркву взяв, тому що в нас закінчилось ту, що ми робили.
Угу. Угу. Дивись, скільки ми нагребли заморозок.
А ми придумали її. А це тому, що взяли, а ти розказала, взяли в одному магазині, в А Т...
Восемь. Да, в А Т Б вообще сорок с чем-то, а там чудо сімдесят с чем-то.
а там майже сімдесят. Угу, угу. В общем, ми трошки протупили, але і за те, що побачили дешевеньке, взяли і тут.
Вообще, короче, лохи. <laughs> Да. Угу.
Так що будемо їсти.
Все, угу.
Так, така вечеря вже у нас була. Я вам говорила, що ми будемо робити шаурму.
Хоч і була, але вона дуже смачна.
Да, вона, кстати, не така. То була у нас з курячого м'яса, а це з фаршу індюшиного.
Індичого. Угу.
Да. І в мене буряк. Просто буряк посолений, там, он, наверно, один міль олії. Не більше, це точно. В Андрія він там собі якусь заправку зробив.
Сметана з часником.
Ну да, я ж таке не їм.
Тобто, що, бо майонез дуже калорійний, навіть олія калорійніша в, в рази, бо в, в олії дев'ятсот калорій, а в сметані сто п'ятдесят.
Ну да.
У нас,
Ну я собі налила трошки, вообще прям капнула тільки.
у нас, у нас безлактозна сметана, тому
Да. І томат буде в нас. Це теж домашній. Андрій закривав.
домашній ми крутили.
Він ж без солі.
Крутив. Та помниш відео? Ну, у мене є відео на каналі, де ми його крутили отам в дворі.
Угу, угу.
Тоді ми за один раз накрутили багато і вже ось лютий місяць, а ми досі його п'ємо.
Вже.
І ще є.
Ну да. Що по калоріям?
По калоріям, дивіться, в мене найбільше, бо я собі капусти поклав багато.
Ну да, в тебе здорово.
У мене триста сімдесят п'ять грамів, це найбільше, а в Марини і Світлани Миколаївни по триста грамів. Тут виходить лаваш. Лаваш на сто двадцять п'ять калорій і м'ясо по сто, по сто грамів, це ще сто п'ятдесят калорій, тобто двісті сімдесят п'ять і овочі. Там лише овочі, соус я вам показував, в ньому нема калорій. Ну і зі сметани соус. Виходить, що моя калорій, мабуть, триста. Зовсім дієтична. От прям зовсім. Ну, давайте зробимо, щоб ви не лякались, скажемо, що чотириста.
Ну да. А сметана?
Томат без...
З буряк.
В ній сто п'ятдесят калорій на сто грамів, а там грамів двадцять. Ну я ж за що й кажу, що давайте рахувати чотириста, а в них і того менше, там триста п'ятдесят.
Угу. Ну, все одно, ну така здорова ось моя рука.
Ну, воно величезне, да. В томатові, домашній томат, він ну, водянистий, і там калорійність щось приблизно двадцять калорій на сто грамів.
Величезна, да. Угу.
Тобто оце триста грамів. Ну, нехай наша вечеря знову п'ятсот калорій. Тобто з утра ми з'їли по вісімсот, і зараз п'ятсот це тисяча триста. Ну, якось так.
Угу. Все, тоді смачного.
Угу.
Всім дякую за перегляд, всім пока.